Холодний ранок, скроплений росою, з-за обрію виводив новий день. А праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, Тебе, а може, вони надмір веселились. Почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить, у Бога ласку вимолити треба. З колін вставати Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти. Та він знав Бога. Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився в життєвих розкошах, достатку, щасті. Про Бога Йов не забував й на мить. А як у тебе? Як у мене, друже? Чи пам'ятаємо про Господа в добрі? Чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі? Чи твої руки підняті до неба, коли затишшя у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі? Чи в радості читаєш Слово Боже, в таємну комнату заходиш в час добра, бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса, якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний, завтра протилежне. Чи буде вдячність в серденьку твоїм? Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих. Знаєш, що було в нього на устах? Хай буде ім'я Господа благословенне, щоб прозвучали ці слова, тож, зустрічаючи і радощі, й тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці.